Піднімати економіку, допомагати країні і тішити дітей. Таке завдання ставить перед собою майстриня з нашого наступного сюжету.
Вона створює чарівні речі власними руками. Її м'які іграшки – це уособлення затишку, казки і спокійного життя у мирній країні. І знаєте, своєю діяльністю вона все це, мені здається, наближає.
Як і кожен з нас, хто на своєму місці робить для України, що може, для України і для самих себе. Бо ми є Україна.
Чернівецька майстриня Світлана Кузик виготовляє в'язані іграшки. Пригадує, її любов до м'яких ведмедиків чи зайчиків почалась випадково.
Два з половиною роки тому я перший раз взяла гачок в руки і почала його освоювати, вчитися, тому що почалося все з декрету, так скажемо, мені хотілося чимось зайнятися, хотілося робити щось своє. Я знайшла сторінку одної дівчинки, майстрині, і побачила такі іграшки, які я ще ніколи не бачила.
Світлані закортіло і собі спробувати сили у новому ремеслі. Вона шукала майстер-класи та навчалася.
Я не знала ні які є умовні позначення, ні як тримати гачок, ні які є взагалі нитки, з яких потрібно в'язати взагалі іграшки. Що знайшла вдома? Саме великий гачок, який у мене був, та якась там тоненька ниточка, і з того я почала в'язати. Першу свою іграшку я в'язала, напевно, тижнів три. І тоді мені здавалося, що вона була, ну, ідеал.
Майстриня й собі вела соцмережі, викладала у них відео своїх навчань і нових робіт. Згодом у неї з'явилися перші клієнти. Світлана почала в'язати іграшки на замовлення.
Через приблизно два, два місяці, напевно, як я навчилась, мої знайомі в мене замовили перші іграшки. Це для мене було вау!
Світлана вже й сама проводила майстер-класи. Її справа розвивалась і розширювалася. Аж настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Страх був страшенний, коли ми почули, що зайшли до Києва. Ми зібрали речі і ми виїхали з дитиною.
Жінка із сином евакуювались до Німеччини. Там їх прихистило місцеве подружжя. У чужій країні майстриня не забула про в'язання та навіть подарувала кілька іграшок новим друзям. Проте дуже сумувала за батьківщиною і вирішила влітку повернутися додому, аби продовжити свою справу.
Тому що я знала, що потрібно робити, потрібно продавати, потрібно піднімати ту саму економіку і потрібно тішити дітей.
У Світлани знову з'явилися клієнти. Усі її іграшки – цілковито ручна робота. Окрім того, для їхнього виготовлення майстриня використовує тільки натуральні матеріали, тому її вироби не викликають алергії. Їх із легкістю можна прати, і це не позначається ані на вигляді, ані на якості.
Вони безпечні для діток від нуля плюс. Плюшова пряжа, вона більш м'якенька, більше її замовляють для найменших діток, то, тому що вона така ніжна, ніжна на дотик. А вже напівбавовняна, вона більш цупка,
Світлана може зв'язати будь-яку іграшку. Є у неї і ведмедики, і овечки. Найменшим деталям майстриня приділяє чи не найбільшу увагу.
На одну іграшку, на маленьку плюшеву йде до двох годин, на, на оцю напівбавовняну за день можу зв'язати.
Вироби Світлани найчастіше замовляють для малят, утім дарують і дорослим. Майстриня переконана, хай які темні та тяжкі часи переживає Україна, вона однаково не зупинятиметься, а в'язатиме далі. Адже своїм ремеслом і радість дітям приносить, і допомагає батьківщині.